Мої вітання. Четвер, десяте квітня, тринадцята двадцять на телеканалі «Київ». Для вас традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». На початку детально про сьогоднішні теми. Проблеми щитовидної залози, вузловий зоб, клінічна картина, діагностика і профілактика. Про це все з лікарем у другому блоці. Не пропустіть і вже готуйте свої запитання. У корисних порадах майстер-клас з канзаші. Що це таке? Дочекайтеся і побачите. За кілька секунд розпочинаємо з юридичної консультації. Трудове законодавство, практика спорів, коли працівник позивається до роботодавця. Чи можливо в таких випадках мирова угода, звільнення і поновлення на роботі? Розпочинаємо. Я нагадаю, що статтею сорок третьою Конституції України громадянам гарантується захист від незаконного звільнення. Ну, до речі, в нинішніх економічних умовах багато підприємців намагаються втриматися на плаву, в тому числі шляхом скорочення штату працівників, переведення їх на неповний робочий час, зменшення заробітної плати. Часто трапляються ситуації, коли працівник оспорює своє звільнення. Незаконне звільнення, якими можуть бути юридичні наслідки? На цю тему сьогодні консультуватиме Анастасія Кириченко, адвокат. Ми працюємо у прямому ефірі, тому вже чекаємо двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми будемо говорити дійсно про звільнення і про те, як, якщо незаконно звільни, звільнили, звертатися до суду. Але разом з тим, сьогодні будемо говорити трудове законодавство. Якщо у вас є певні запитання по трудовому праву, будь ласка, зателефонуйте, маєте змогу отримати відповідь у прямому ефірі. Вже чекаємо, дуже прошу, вже телефонуйте. На майбутні ефіри все надсилайте, будь ласка, на електронну скриньку. Будемо раді читати і піднімати теми, які пропонуєте саме ви. Пані Анастасія, рада вас бачити. Добрий день.
Доброго дня.
Слухайте, є така народна мудрість, ну я, мені здається, що в питаннях трудового права не досить вона спрацьовує, що у суперечці виграє не той, хто правий, а той, хто вміє сперечатися. Тому що насправді, напевно, необхідно бути впевнений в своїй правоті, зокрема, якщо є підстави для звільнення або відбулось незаконне звільнення, тоді можна сперечатися і відстоювати свої права. Ми завжди, знаєте, покладаємося і повертаємося в будь-якому питанні до закону. Одразу хочу до вас поставити запитання. Здавалось би, просте, але от що закон цьому, з цього приводу говорить? В яких випадках працівник дійсно може бути звільнений? От людина десять-п'ять років працювала, а тут її звільняють і дійсно є законні підстави.
Працівник може бути звільнений з ініціативи роботодавця.
Так. Угу.
Це у випадках, якщо дійсно є якісь порушення трудового законодавства з його боку, порушення трудового режиму, можливо, за прогул і так далі. Але, в принципі, звільнити людину за статтею досить тяжко, досить тяжко довести, що дійсно існувало якесь порушення з боку працівника. А також можна звільнити людину за, за скороченням штату працівників або скорочення займаної посади. Знову ж таки, якщо людина скорочується за скороченням, то праців... роботодавець повинен скоротити цю посаду і на цю посаду не брати іншу людину.
Тобто взагалі скоротити цю посаду зі свого штату, провести відповідні зміни в штатний розпис.
Угу. Але ж не всі можуть, якщо скорочення відбувається, навіть якщо скорочується штатна одиниця дана, не всі підпада... не можуть підпадати під скорочення. Є так звані групи, так, той, хто має право, ну, залишитися на, на робочому місці або бути переведеним.
Є люди, які мають право на переважне е, залишення на роботі.
Так.
Це люди, які дійсно мають досить великий стаж на цьому.
Це теж рахується стаж, так?
Так.
Угу.
Так, там до- досить багато підстав, і, в принципі, кожну із них можна довести, знову ж таки, при звільненні можна буде доводити. Якщо людина, допустимо, їй, їй залишилося м, досить невеликий час до пенсії, також, так.
Угу.
Якщо це е, вагітна жінка, її не можна звільнити, це зрозуміло, так.
Ну, це так, зрозуміло.
І дійсно,
От дивіться, до нас написала мама-одиначка, яка а, на роботі, ну, не повідомляла про те, що вона мама-одиначка. Я зараз не хочу занотувати, бо люди нас... Ви, до речі, коли пишете, мені приємно читати ваші історії, але хотілося, щоб ви так, знаєте, конкретніше, можливо, запитання ставили, а історії ваші так десь або спочатку повністю розписували. Ну, люди дійсно потребують допомоги. Ось мама-одиначка, яка на роботі не повідомляла про те, що вона саме мама-одиначка. А, її звільнили. Запитує жінка, вона дізналася і подивилася в законі, що вона якраз теж підпадає під категорію осіб, які, ну, не могли бути звільнені. Або б необхідно було, щоб роботодавець запропонував їй перевести на іншу штатну одиницю, якусь там, запропонувати іншу посаду, або, ну, якісь варіанти мав альтернативні запропонувати. Що б ви радили їй в даному випадку робити? Ну, вона запитує, чи є сенс, знову ж таки, якщо вона не повідомляла, і це з її все-таки необачність, з її боку була, як їй можна зараз діяти?
звісно, є сенс. Е, Справа в тому, що роботодавець, в принципі, не повинен цікавитися, так, е, сімейним станом своїх працівників, але перед тим, як звільняти цю особу, він повинен був поцікавитися все ж таки, чи не підпадає вона під ту категорію, яку вона не має права звільнити.
Ну, зрозуміло, так, так. Угу.
Тобто в неї є шанси, скажімо так, е, трудно спірні. Тому люди, зв- чому люди звертаються до суду? Тому що існує спір.
Угу.
Якщо все ясно і зрозуміло, то тоді там немає спору. Тому я вважаю, що вона може захистити свої права.
Угу.
Але знову ж таки, це треба буде довести, що роботодавець не поцікавився її станом, і дійсно вона є тією особою, яка мала переважне право на залишення на роботі.
Зараз, от коли вона вже автомати... фактично звільнена, що їй необхідно зробити? От, от алгоритм.
Звернутися до суду.
Їй все одно до суду.
Да, звернутися до суду про поновлення на роботі та про е, отримання компенсації за період вимушеного прогулу.
Угу. Угу. Якщо суд прийме рішення позитивне на її користь, я так розумію, що є всі шанси абсолютно. Нагадайте, відповідно до закону про виконавче провадження, наскільки я пам'ятаю, то такі рішення, вони підлягають негайному виконанню. Тобто вона має бути поновлена, так?
Так. Так, вона має бути поновлена на роботі, і їй е, повинні виплатити компенсацію за прогул.
Так. Виплатять, так?
Так, звичайно.
Ну, не прогул, а це такий вимушений, вимуш, вимушений прогул, так?
Ну, воно вважається вимушений прогул. Угу.
До речі, про прогули. Ви зазначили, що прогули можуть бути підставою для того, що людину будуть звільнено. Це скільки має бути прогулів? Є якась?
Три з половиною години.
Три з половиною години? Це вже вважається підставою?
Прогул. Так.
Я думала, там три дні, там якось, три з половиною години.
Так.
Угу. Ну, в принципі, тут роботодавець теж може скористатися. Як довод...
А дуже тяжко довести, дійсно, дуже тяжко довести, що людина не було три з половиною години на роботі.
Слухайте, різ... Так. Угу.
Єдине, що трудові спори, чим вони, чим, скажімо так, вони не дуже гарні, тим, що якщо позивається людина, яка була звільнена, то люди, які залишилися на роботі, не підуть свідчити проти свого роботодавця.
Угу. Не підуть?
Ну, більшість із них боїться втратити роботу.
Ну, я розумію. Угу.
Тому, наприклад, якщо людина незаконно звільняється, дуже тяжко довести незаконні звільнення через те, що немає свідків, які можуть це підтвердити.
Так, ми вже чекаємо, будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ну, не обов'язково, якщо вас, слава Богу, не звільнили незаконно, ми, ми тішимося. Якщо є інші запитання, договори укладаються, можливо, хтось нині ще такий досить цікавий поняття, як випробувальний термін. Будь ласка, все телефонуйте, маєте змогу сьогодні знову ж таки отримати відповідь. А ми будемо про звільнення, бо тут є теж багато цікавих моментів. А скажіть, а, ну, а незаконне звільнення, тому воно незаконне. Підстави можуть бути абсолютно різні.
Справа в тому, що зараз як роблять роботодавці? Вони пропонують,
От розкажіть от з практики, як може бути так?
вони пропонують своїм працівникам написати заяву про звільнення за власним бажанням.
Так.
З практики. Написала позивачка моя, моя клієнтка заяву на звільнення.
У вас є клієнтка, яка зараз така справа подібна ведеться?
Ні, ми вже її програли, на жаль.
Ви програли? О, розкажіть, оце цікаво. Розкажіть, чому програли, що була за справа?
Програли тому, що ми не змогли довести незаконність звільнення. Дійсно, на неї давили. Вона працювала кондуктором на автобусі.
Так.
Але коли їм стало менше коштів і її, скажімо так, послуги більше були не потрібні, її звільнили.
Угу, угу.
Крім того, їй платили, їй не заплатили гроші, які вони повинні були їй заплатити, тобто, відповідно до мінімальної заробітної плати, середній розрахунок при звільненні, також розрахунок за невикористану відпустку.
Так.
Ці гроші їй не заплачені не були. Ми звернулися до суду про те, що її дійсно незаконно звільнили, і про відновлення на роботі, і про, про поновлення на роботі, і про виплату заробітної плати за час вимушеного прогулу.
Угу.
Але ми не змогли довести, що дійсно вона була звільнена незаконно, тому що не було жодних свідків, які могли підтвердити те, що заяву цю вона написала під примусом.
Mm.
Вона написала власноручно цю заяву, вона її підписала. І суд сказав, що ми не маємо можливості задовольнити даний позов. Хоча мирову угоду нам пропонували.
Пропонували?
Ми хотіли стягнути по мінімальній заробітній платі, там пройшло, і, до речі, вона звернулася до мене, вже пройшло більше трьох місяців.
Угу.
Про поновлення на роботі, там важливо не пропустити цей термін, там три місяці на поновлення, так.
Угу. Три місяці, так? Угу.
Три місяці з тих пір, як людина дізналася про порушення свого права.
Угу.
Тобто, якби вона звернулася протягом цих трьох місяців, то, можливо, ми б хоча б відшкодували ці гроші, кошти, які вона хотіла відшкодувати. Вони їй заплатили двісті гривень, причому вони надали суду квитанцію, відповідно, і розрахунок того, що вона дійсно отримувала в день там десь в районі десяти-двадцяти гривень, і от двісті гривень, будь ласка, ми їй заплатили за невикористану відпустку і так далі.
Тобто те, що вона отримувала неофіційно, скажімо так, воно ж ніде не афішувалося.
Але це ж не поодинокі випадки, зараз ми ще обговоримо, якщо дійсно так от пропонують роботодавці. А у нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло,
Добрий день, говоріть, ви в ефірі.
добрий день. У мене питання такого характеру.
Кажіть.
Працівникам при звільненні вручають обхідний лист.
Так.
Угу.
Цей обхідний лист є незаконним документом. Його не передбачено трудовим правом. Тому як діяти, якщо нав'язують оці роботодавці отакий порядок звільнення, вручають обхідний лист? Дякую.
Будь ласка, а справа в тому, що обхідний лист, це дійсно він не передбачений, але він може бути передбачений наказом по підприємству або штатним розписом. І, в принципі, обхідний лист підписується для того, щоб роботодавець розумів, що дана особа, яка пройшлася з обхідним листом, ніде нікому нічого не винна. І це передбачено не тільки на підприємство.
Ну так, може, можливо, людина була якась матеріальна відповідальна, правда, навіть, ну я перепрошую, канцелярію видавала, ну, все може бути. Ну,
Навіть коли людина закінчує інститут, вона також ходить з обхідним листом.
ну це, я так думаю,
В принципі, ні, ні, ніде це не, не передбачено, да, скажімо так, законодавчо, але, в принципі, ніде це і не заборонено. Це не є незаконним.
це внутрішній, я так розумію, розпорядок структури, і тут
Так. Це регулюється внутрішніми документами на підприємстві.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, будемо раді ще почути, будь ласка. Я хочу ще просто, чому там про випробувальний термін, досить цікава тема, я хочу, щоб зрозуміти, наскільки вона у нас піде в ефірі. Тому якщо буде у нас такий дзвінок, будь ласка, зараз зателефонуйте, розкажіть свою історію або, можливо, запитання. Можливо, хтось з вашої родини і вже студент, і влаштувався, і випробувальний термін йому запропонували, але на роботу не оформлюють. Хоча закон говорить про те, що має людина бути оформлена навіть на цей період. Тому, будь ласка, телефонуйте. А, так, хочу ще про... Далі ми тоді з вами йдемо, тому що є ще кілька моментів. Ви таку цікаву історію розповіли про те, але я так розумію, що якщо вже власною рукою людина написала заяву ще за власним бажанням, ну... А, які ще є, до речі, формулювання при звільненні? За домовленістю сторін, так?
За угодою сторін, за власним бажанням, скорочення штату працівників і за статтею.
За угодою. Що ще є? Так? Скорочення штату.
Це коли дійсно якісь порушення, адмінпорушення. І знову ж таки, порушень повинно бути не менше трьох, дійсно.
І це все на... Три порушення має бути?
Так, три з половиною години прогул, але якщо три прогули, тоді вже можна звільняти.
Так, раз. Ось так. Є додзвонювач в ефірі.
Алло, добрий, добрий день.
Говоріть, ви в ефірі. Добрий день.
Я хочу запитати вас. Мене с- сина звільняють за скороченням штатів.
Так.
Ну, в його на утриманні двоє дітей, дружина в декреті, меншому дитині третій рік. От. І в, в відділі є пенсіонери, яких можна було б звільнити. От. І от таке питання в мене.
Так, зрозуміло, дякуємо.
А,
На утриманні двоє дітей, дружина в декреті.
а він повідомляв свого роботодавця про те, що в нього такі сімейні обставини?
Нас, ну, напевно, вже не чують, на превеликий жаль. Ну, я думаю, да. Я судячи з усього. І неодноразово. Ну, такі теж, мені здається, підпадають, не підпадають, під, мають якось.
Так, м- мабуть, скоріше, скоріш за все, він не підпадає законодавчо під трудовий кодекс, там, де написано, що ці особи мають переважне право на залишення на роботі.
Так.
Але я б рекомендувала звернутися дійсно до адміністрації, можливо, навіть з листом, з листом, в якому додати всі додаточки, ті, що він у нього дійсно вагітна дружина, документи, які це підтверджують, і прохати залишити, залишити його на роботі у адміністрації підприємства. Тобто для того, щоб була в нього можливість, якщо, наприклад, дійсно його звільнять, оскаржити це звільнення як особу, яка дійсно там пропрацювала, якісь, можливо, характеристики додати.
Угу.
Тобто якимось чином перестрахувати себе. Можливо, навіть написати, якщо він бачить, що якісь порушення з боку роботодавців є, написати заяву до органів, які вирішують дані питання, можливо, навіть до прокуратури. Ну, чисто для того, щоб себе перестрахувати, щоб розуміти, що є якась можливість залишитись на роботі.
Угу. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, чекаємо, ще маємо час. Є додзвонювач, говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло, добрый день.
Добрий день, говоріть, будь ласка.
Меня слышно?
Да.
Говоріть.
Да. <laughs> Я вас беспокою из Киева. Меня зовут Ангелина Дмитриевна.
Так.
Я работаю методистом в одном из высших учебных заведений.
Дуже приємно.
Значит, вопрос у меня такой. Сейчас по всей стране происходит сокращение штатов э, в целях экономии бюджета. Мы бюджетники.
Угу.
Э, Однако же у нас в нашем коллективе есть разные категории работников. Есть пенсионеры, разнообразие.
Угу.
В данном случае я одинокая мама. Я разведена уже десять лет, и э, коллектив об этом знает, и руководство мне предоставляют десять дней дополнительного отпуска uh-huh. и так далее. Но я попала э, в этот же список. Вот.
Угу.
И скажите, пожалуйста, насколько это законно? Я не пенсионерка. И освіта соответствующая.
Угу.
И плюс еще я одинокая мама, у меня ребенку пятнадцать лет.
Угу. А скільки у вас ще стаж саме тут, на цьому місці роботи?
На цьому два роки.
А, так, дякуємо. Угу.
Також я б рекомендувала вам звернутися з листом до адміністрації цього свого роботодавця, до адміністрації саме вузу, і попрохати його про залишення на роботі, посилаючись на ті статті, які передбачають переважне право на залишення на роботі для одиноких матерів.
Бачите, я так розумію, що людина і повідомляла, і знають на структурі, ну, вищий навчальний заклад, так?
Можливо, якщо дійсно зараз іде скорочення, тобто тут головне і дуже важливо, щоб вони виплатили вам всі виплати, які вони повинні заплатити, тому що при скороченні за останні два місяці, два місяці ще вони дають, вони повинні заплатити ще два, за два місяці заробітну плату і відпустку.
Угу. Ну, це подивитися, невикористана відпустка, так, якісь ще там певні. О, щоб ви це чули, щоб знали.
І ті десять днів також компенсувати, якщо ви їх не, не, вони використали так.
Не використали?
Скажіть, будь ласка, ну, от навіть в випадку нашої жіночки-кондуктора, яка написала за власним бажанням, вона, я так розумію, трошки запізно до вас звернулася.
Так.
Е, якщо людина дійсно своїми ручками написала таку заяву, а через кілька днів, коли дізналася, і зараз, можливо, нас хтось бачив, бачить і скористається цим шансом, почує нас, от скажіть, людина, якщо навіть підписала вже заяву за власним бажанням, але дійсно знає, що це було під тиском, або ж взагалі інша історія, просто дійсно написала, потім в житті щось змінилося, повідомляє про своє звільнення людина має все одно там повідомити за два тижні і ще й відпрацювати їх, скажімо так. А якщо там за кілька днів щось змінюється, чи людина має право відмовитися від цього, з цієї заяви?
Якщо пройшло чотирнадцять тижнів, вона, о, чотирнадцять днів, вона може в будь-який момент відмовитися і її не мають права звільнити за раніше поданою заявою. Протягом цих чотирнадцяти днів так.
Можна, так? Можливо, нас зараз хтось чує, і от дійсно, от як в нашому випадку, нас так цікаво, як кондуктора звати, ви хоч скажіть, бо якось не, не вдо... ім'я як.
<laughs> Я не пам'ятаю.
Не пам'ятаю.
Ірина її звали.
Ірина, от якось Ірина, в випадку Ірини. А в нас ще є додзвонювач, кажіть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло.
Говоріть, будь ласка, ви в ефірі.
Алло.
Господи, ви в ефірі, говоріть, будь ласка.
Алло, здравствуйте.
Добрий день.
Э, У меня, у меня такой вопрос. Э, Значит, меня уволили с первого ноября по сокращению ш- э, штатов, так как я нед- э, не- неделю, значит, как пенсионерка э, по новому закону. Э, Я имею право на получение тринадцатой зарплаты, так как я проработала десять месяцев в том году.
Да, имеете. Вам должны были э, компенсировать за два месяца а, заработную плату, плюс э, неиспользованный отпуск и плюс неиспользованные деньги пропорционально тому времени, которое вы отработали. То есть, если вам платят тринадцатую зарплату, соответственно, за двенадцать месяцев, да, то есть там средне, среднемесячная высчитывается, то вам должны просчитать за десять месяцев среднемесячную и выплатить.
Угу. Тому, бачите, добре, що ви це говорите.
Пропорционально.
Слухайте нас, чуєте, бо дуже хороші конкретні речі. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, ще маємо змогу прийняти один дзвінок, тому, будь ласка, якщо є необхідність, зателефонуйте. Е, головне, те, що ви зазначили, так скажіть, а якщо людина звертається з позовною заявою до суду, е, вимагає поновлення, і от е, поновлення на роботі, і хоче оскаржити незаконне звільнення, тоді, якщо ми говоримо про ці виплати, важливі виплати, які були не здійснені, це має бути все в одній позовній заяві, чи це інша позовна заява? Якщо людина, як варіант, не вимагає поновлення на роботі, ну не хоче. Ми ж розуміємо, що суто з психологічної точки зору, якщо тобі довелося піти вже з підприємства, ну там, можливо, навіть не дадуть працювати як треба вже. Ну і людина не хоче цього. Але от зараз нас знову ж таки хтось чує, ви говорите речі конкретно, я маю там за два місяці були виплатити, не забути про невикористану відпустку. Якщо роботодавець, скажімо так, гідний, то він це сам зробить і не буде, скажімо так, вводити в оману працівника, вже колишнього працівника. А якщо цього не сталося, по-перше, Протягом якого часу, можливо, хтось раніше так сталося, влітку ще, отже, пройшло там дев'ять місяців зараз. А чи можна зараз звернутися, протягом, коли стільки часу минуло, там рік навіть, якщо минув, і вимагати ці гроші? І це окрема заява буде позовна?
Там трошки, дивіться, там про поновлення на роботі можна звернутися протягом трьох місяців.
Так, це я зрозуміла.
Це, це є.
Так, це зрозуміло, так.
А якщо, наприклад, от людину звільнили, їй з нею не розрахувалися, і цей розрахунок не, не зроблений, от у нас зараз також є трудовий спір, який ми виграли ось буквально на цьому тижні.
Угу. Угу.
Тобто, люд...
Виграли. О, ну це добре.
Так, це ми виграли.
Один програли, інший виграли, це вже добре.
А, Віктор його звали, він позивав з роботодавцем зі своїм.
Угу.
Спочатку він отримав судовий наказ, відповідно до якого з ним повинні були провести розрахунок за невикористану відпустку, два місяці, те, що він повинен був отримати при звільненні.
Так. Угу.
Так? Але ще й досі, вже пройшов майже рік, він по цьому наказу кошти не отримав, хоча наказ знаходиться в відділі примусового виконання рішень. І ми подали по перше квітня, здається, стягнули середньомісячну заробітну плату по сто сімнадцятій статті Трудового кодексу України.
Угу. Так.
І цю, цей позов нам задовольнили. За всі робочі дні середньоденну заробітну плату він отримає.
Угу.
Єдине, невідомо коли, але тим не менш ми порахували.
<laughs> Ну, єдине, що суд, ну, все одно хоч,
Це вже через виконавчу службу буде вирішуватися питання, але суд прийняв позитивне рішення дійсно.
хоч позитивне рішення є. Позитивне рішення, так? Так, слухаємо додзвонювача і будемо завершувати.
Таке право є.
Ви в ефірі.
Алло,
Говоріть.
добрий день.
Добрий день.
У мене чоловіка звільнили з роботи шостого грудня по соглашенню двох сторон. Е, Ну, його не предупредили за це.
Угу.
Він поїхав на роботу, щоб добиватися по видачі заборгованості по зарплаті, а їм видали трудові книжки на руки, а задовженість по зарплаті там за півгода в них їм не вернули. І в них ще задовженість стала за дві тисячі восьмий рік, теж за півроку, їм їх не вертають. Що йому робити?
Я так розумію, що він не один такий, так? Судячи з вашого.
Не один їх багато. Ми писали на гарячу лінію, дзвонили і нам ответа не...
Скажіть, будь ласка, якщо така велика кількість працівників е, звільнено і підпали під скорочення, це підприємство, на якому він працював, часом не знаходиться на стадії там ліквідації або банкрутства?
Ні, ні, ні. Вони оце час, у п'ять у них вроді робота почалася, але він пішов як по договору працювати, поки без е, трудової.
Ні, так? Угу.
Це досить цікавий випадок і досить таки дійсно виграшний спір. Ви можете подати заяву до суду про видачу судового наказу. Такі накази підлягають до негайного виконання дійсно. І е, за оцей період, уже після звільнення по сьогоднішній день, він може подати позовну заяву про отримання коштів за час затримки розрахунку при звільненні. Тобто ще нарахувати додатково до сьогоднішнього дня, додати подання позовної заяви додатково нарахувати собі кошти. І це також буде.
А за дві тисячі восьмий теж можна?
А за дві тисячі восьмий це судовий наказ повинен бути.
Судовий наказ.
Так.
Так, вам сьогодні дякую. Ще обов'язково побачимось до зустрічі. Вам нагадаю, що сьогодні гостем у першому блоці у нас була Анастасія Кириченко, адвокат. Ми переходимо до наступного блоку. І традиційно у нас з вами це поради лікаря. Закладка щитовидної залози відбувається у людини на другому-четвертому тижні утробного розвитку. А у другій половині вагітності щитовидна залоза плоду вже здатна функціонувати. Сьогодні нагадаємо, які функції щитовидної залози, які є захворювання щитоподібної залози і з чим вони пов'язані. Про це все у наступному блоці. Не перемикайте.